На Рівненщині правоохоронець став учасником Д Т П і хотів це приховати. Втім, товариш його здав. Міліціонер був пасажиром автомобіля ГАЗ, під колесами якого у вересні біля села Великий Житин Рівненського району загинув восьмирічний хлопчик. Водій з місця пригоди втік. Пізніше його та автомобіль знайшли на вулиці Чорновола в обласному центрі. «Волга» з волинськими номерами була вже напіврозібрана. Водій знищив документи на авто і намагався знищити й автомобіль. двадцятишестирічний Олександр, який був за кермом, розповів, що їхав з друзями. У компанії був і старший лейтенант міліції, двадцятивосьмирічний дільничний інспектор райвідділу міліції. Проти нього у прокуратурі розпочато досудове розслідування за зловживання службовим становищем. Встановлено, що правоохоронець, будучи при посаді, не повідомив про злочин. Більше того, разом з водієм втік з місця події і допомагав розбирати авто. Наразі чоловік у правоохоронних органах вже не працює. Він звільнений наказом начальника У М В С. Проти нього обрана міра запобіжного заходу – домашній арешт.
Особи, які скоїли вказане Д Т П, в тому числі і працівник міліції, зникли з місця події, не повідомивши про це відповідно не своє керівництво, працівник міліції не повідомив, не повідомив про це не чергову частину відповідного райвідділу, де безпосередньо він не працював. Прокуратурою оголошена підозра за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої. Судом відносно нього обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.